Стас, два разных поколения. три ноль дизель, запас хода восемьсот километров. И у тебя электричка, запас хода где-то тоже восемьсот километров.
Е, дивіться, по місту сімсот, по трасі, ну, реально п'ятсот.
Так. Реально п'ятсот.
п'ятсот, а якщо їхати сто сорок, сто тридцять.
Так, тепер по бабкам. Мені, щоб заправити гарною соляркою на возі, це треба заправити п'ятдесят літрів солярки, шістдесят літрів солярки, сімдесят літрів солярки.
Угу.
Скільки тобі обходиться?
Безкоштовно. Без...
За рахунок чого?
Е, зелений тариф в день, у мене теж акумулятор є. Е, в день я віддаю в мережу, вночі я беру з, м- беру з мережі, у мене взаємозалік іде, я ні копійки не плачу.
Угу.
В принципі, не плачу.
Охренеть.
Так у мене ж два електромобіля в сім'ї і два Мерседеса. І у мене, і у жінки. І ми не платимо за світло нічого.
Розумієте економію? Дивіться, я проїжджаю сто тисяч кілометрів в рік з об'ємом двигуна три нуль на дизелі. Стас проїжджає теж до хреніща, але це безкоштовно за рахунок, знаєте чого? За рахунок того, що вдома у нього стоїть сонячна станція. Кому цікаво, тут лишаю Стаса контакт під цим відео.